Кажуть, що коли ти помираєш, в ту мить перед тобою пролітає все життя. Хоча це не зовсім мить, вона триває вічність і, і схожа на океан часу. Я побачила, як я лежу на землі в бойскаутському таборі і дивлюсь, як падають зорі. І побачила, як жовте зів'яле листя покриває нашу вулицю. І руки бабусі. Вони були схожі на папір. Гадаю, я мала б розізлитися, що зі мною це трапилось. Але ж це так важко тримати в серці злобу, коли в світі так багато краси. Іноді мені здається, що я бачу її всю. Чесно, це нестерпно. Вона наповнює мене як повітряна куля, яка от-от вибухне. І тоді я розслабляюся, дозволяю їй проникнути в мене і, і просто відчуваю це все. І тоді я не відчуваю нічого іншого, як окрім вдячності за своє маленьке, безглузде життя.